Здоровенькі були. Весна потішила нас сніжком і маленьким морозцем. Сонечко вже світить на всю, тобто зараз пару хвилин, ну, годинку-дві, і цього сніжку вже не буде. Правда, коли вийде це відео, то напевно тоді вже будуть теплі дні. Тому що відео я викидаю не зразу, коли знімаю, воно в мене монтується, там може бути навіть і через тиждень часу. Так, погнали випускати наших гусей. Опа. Їх вчора закрив, а потім вночі переживав, закрив їх чи не закрив. Ходіть, дівчата. Так, глянемо, що тут твориться. Тут, по ідеї, нічого не має творитися, тому що яйце вони... Тут одне гніздо, тільки що яка гуска несеться, це ось це. Темно вам не видно. Більше вони тут не несуться, несуться вони в стайні. Хто в нас несеться по гусях? Мишка, ви бачили, і несеться оця он, наша біла красуня, та вода замерзла, зараз ми їх випустимо на потічок, а потім вони прийдуть і будуть їсти, бо зранку вони і так не снідають, а ми про них поговоримо. Ходіть, дівчата. Вони такі голосливі, що знов мене не будуть чути, правда? Біжи, зараз прийдете і будете їсти, давай. Так, несеться в нас оця гусочка, несеться вона вже так трошки давненько, як то кажуть. Несеться трошки паршиво, як я вже говорив, нема такої стабільності, там як гуси несуться через день, чи як, а вони в нас несуться коли хочуть. Можуть 3 дня не нестися. Було таке, що 4 дня не було яйця. Не знаю, що з ними, але було ось так. Зараз менш більш стабілізувалася ситуація. Ті ранні яйця я подивлюся, там якої дати вони знесені, і напевно, що закладу інкубатор, щоб вони не пропали. Там багато їх нема, але все рівно і того шкода, подивимося заодно, як працює глинистий і що з цього вийде. Ось ця гусочка, ось вона, що ми її недавно обміняли, має дурну звичку губити яйця. В чому причина, я поняття зеленого не маю. Сидить, сидить в гнізді, довго сидить, ніби несеться, а потім виходить пити воду, там, де нас замерзло, де вони п'ють водичку, і прямо там лишає яйце, йде далі. То за нею ми так, раз ми вже 3 рази ми за нею це спостерігали, що вона, як то кажуть, губить яйця. Ну, вчора вона прийшла сама додому, там десь буде відео, гуляла, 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 потім прийшла сама додому І той же саме ходила, ходила, довго-довго сиділа і вийшла на вулиці пити воду і знеслася на вулиці. В чому проблема, поняття не маю. <coughs> Чи це нормально, чи це просто молода гуска, чи в неї відчуття, що вона довго посиділа і знеслася, а вийшла на вулицю та й так все стало. Так, мишка погнала паруватися. Мишка, по ідеї, сьогодні має бути з яєчком. Вчора не було, позавчора в неї яєчко було. Вона якась така активна. <coughs> Сама погнала до нашого глинистого. Ось такі наші красені, наші гусочки. <coughs> І за ними ми пильнуємо, ми їх, як то кажуть, випускаємо і заганяємо. Тобто зараз, щоб вони собі не губили нам яйця і не неслися Бог зна де, і тому, як то кажуть, трошки більше волокіти. Мишка несеться в стайні, там я гніздо переробив, може потім покажу. Бо вона несеться там, де качка, я не дуже хочу. Французів я переселив, зробив там гніздо для мишки, де вона минулого року сиділа. І думаю, може вона колись туди піде та й знесеться. Ось такі наші гусочки. Хай вони собі тут миють лапки. А ми біжимо далі працювати, потім ще покажу вам решту нашої пташки. Ну і вернемося ще до гусей. От як він пританцьовує до цієї нової. Бачите, як він так цікаво. До речі, ганяє так, вискочив на мене, почав шипіти. Я собі уявляю, коли будуть гусенята, як він буде скакати тоді. Залицяється він до молодої гусочки. Вона щось думала, думала. Він вчора її парував, я бачив. До речі, він її так непогано парує, тому що от в неї на крилах навіть пір'їни є поломані. І він її парував вчора на вулиці на суходолі. Маю дурну звичку зробити свою справу, потім ще стояти, треба йти його зганяти. Це ж добре, що ще на воді там гусці якось легше, а коли вона на землі, їй важко тримати його. Так, поки вони тут будуть собі любитися, а ми йдемо працювати. Щось вона і хоче, і не хоче. Вона не знає, що робити. <clears throat> Хотів казати, що і він не знає, що робити, але бачимо, знає, що робити. О, вдалий кадр. Спрацював. Не знаю, напевно, що ні, тому що не було характерного такого гусакового гелготу після тої справи, як вони люблять, щось у них пройшло все на німу. Може, вони так або встидалися, або він, мені здається, не допрацював. Та, не допрацював.
Щось не то. Ну. Йдемо по другому колі. Все ж таки він хоче допрацювати. О, ну давай, малий, ще разочок. Трошки в нас іде не по плану. Мишка пригнала. <coughs> Напевно, мишка хоче нестися. Тому я мушу випустити птицю звідси. Оба! Вибігайте. <coughs> Щоб мишка, бачите, вона все ж таки погнала нестися. Але я хочу її загнати, щоб показати, де її гніздо і де б я хотів, щоб вона неслася. О, молодець. Ось тут у нас минулого року мишка наша сиділа. Ми її закриємо тут. Зараз я йду її поправлю, покажу, де її гніздечко. Ходи, мишка, ходи. Ну, красунька ти наша. Та, бачиш, де ти неслася? Мишка. Мишка наша змирилася. Бігла вона звідси від цей. Не хочу її так лякати, але вона сіла на своє гніздо, там десь сиділа. Минулого року вона там висиджувала гусенят. Думаю, вона цього року теж привикне там. Хай вона знесе перше яєчко, ми її так закрили. Вона бідна билася, ходила. Як билася, пробувала вийти, кричала, але ну, мусимо її навчити на своє гніздо, тому що тут у нас качечки вже закрили яйця. Звідси я тут закрив, щоб кури не йшли, не заважали нашим качкам. Тому мишка мусить там нестися. О. Вінники їдять кури. Вітамінчиків бракує всім. Так, погнали, гуси тут ходять. <clears throat> Гуси її кликали, прийшли підтримати, дружню підтримку. Але наша мишка молодець і собі <clears throat> сама пішла, сіла і несеться. Ну що, та вчора знеслася, загубила яйця на дворі, я вже казав, не знаю, чому вона губить яйця. Ця не знаю, чи несеться наша біла королева. Ну, будемо бачити. Ось такі то в нас справи. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті. Бережіть себе.